Так одне, що вже тут зажигання вивели, а не між ногами.
Так нормально ж наоборот. Тест-драйв Європарт 244. Клієнт підбирає собі тракторця. Від компанії Міні-Агро Бузова.
А як він робота?
Європарт 244 їде до свого власника. Від компанії Міні-Агро Бузова. Тест-драйв пройшов успішно. Запрошуємо вас на наш виставковий майданчик за адресою траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Широкий вибір техніки та навісного обладнання. Сінтайчик з боковою кулісою.